Привіт, друзі! Сьогодні я потрапив у пекінській демонстраційній зоні автономного водіння високого рівня, де представлені самі передові в світі безпілотні технології. Без зайвих слів, друзі, давайте разом спробуємо безпілотні автомобілі. Давайте!
Коли я підійшов до безпілотного автобуса, то побачив, що всередині не так багато місця, але він дуже зручний. Пасажири можуть спостерігати за обстановкою через екран. Зараз в деяких районах Пекіна люди почали їздити на роботу на безпілотних автобусах.
Ви не уявляєте, друзі, тут також є безпілотні таксі, але це всі безпілотні таксі, все це на станції експерименту і це не всі наведені в експлуатації. Дивіться, круто.
Давайте! Зараз я в таксі, дивіться, без водія, і через ось цей екран ми можемо побачити навколо таксі ось це є люди, є машини. Дуже круто. Привіт, hello!
Hello.
Where are you from?
I'm from Poland, from Warsaw. Hello, hello, and you?
Ага. I'm Chinese.
Oh, I see it.
<laughs> Okay. What are you feeling here today?
Ah, I'm so excited. Really, this is incredible situation with our driver. <laughs>
Безпілотна технологія в даний час стає все більше і більш досконаленим. Безпілотні автобуси, безпілотні таксі і безпілотні машини для прибирання доріг дозволили нам побачити майбутні тенденції розвитку автомобілів. Я вірю, що в майбутньому наше життя обов'язково стане простішим, щасливішим завдяки розвитку науки і техніки.